Прийшов час оновити свій старенький ноутбук. На сайті АЛЛО замовив S S D-диск Apacer Pantera на чотириста вісімдесят гігабайт. На наступний день прийшов S S D-диск на вказаний магазин. Оплатив і забрав. Ось такий у нас S S D-диск. Все відповідає вказаному на сайті. Диск у нас новий, запакований. Гарантія від магазину три роки. Поставлю в ноутбук, перевірю, як працює. Встановив S S D-диск і перевірив програмкою Crystal Disk. Вказує в нас, що це в нас диск новий, стан його хороший. Напрацювання три години. От, серійний номер, все вказано, все добре. І швидкість роботи S S D диску теж відповідає заявленій. п'ятсот двадцять вісім мегабайт в секунду і чотириста п'ятдесят один мегабайт в секунду відповідно. Читання та запис. Покупкою задоволений, S S D диск працює швидко, ноутбук ожив і працює тепер набагато швидше. Швидкості будуть відповідати заявленим на роз'ємі SATA три. Купуйте товари в магазинах АЛЛО.